Загреб, столиця Хорватії, засяяла святковими вогнями. На площі короля Томислава відкрилася ковзанка.
Щороку ми приїжджаємо сюди на Різдво або незадовго до нього. Нам подобається ця атмосфера. У цей чарівний час багато людей.
На людей також чекає різдвяний ярмарок. Можна провести час і у вуличному кафе. А в Любляні, столиці Словенії, сніжить, але це не заважає прийти до головної ялинки міста. Вона жива та прикрашена тисячами вогнів. У чеських селах, можливо, немає такої яскравої ілюмінації, зате тут три дні поспіль розігрують захопливу різдвяну виставу. У село вриваються демони й жартівливо лякають дітей, звичайно, з виховною метою. І вже потім з'являється Санта і роздає частування.
Ця традиція, коли приходить святий Миколай та демони, дуже популярна в нашому селі Лідечко. Ми не знаємо, коли вона виникла, але, мабуть, так було завжди.
А в цьому селі пішли ще далі і створили цілу катівню. Щоб діти стали більш слухняними, їх садять у клітку чи прив'язують до ганебного стовпа. Ну а в Єрусалимі все по-доброму. Санта-Клаус за традицією сідає на верблюда і вирушає до Єрусалимського храму. З вершини храмової гори він бажає всім щасливого Різдва.
Ще важливіше із серця світу Єрусалима побажати миру та надії всім людям на землі. Я бажаю, щоб ця війна закінчилася і ми були щасливі. Зичу веселого Різдва і щасливого Нового року зі Святої Землі.
У західній традиції до Різдва готуються завчасно. Період радісного очікування свята називається Адвент. Цього року він почався третього грудня.